Заздалегідь ми знаємо, відкіля, що, де летить, туди виїжджаємо, настроюємо своє обладнання.
Вже більше року у 17-й Полтавській бригаді Нацгвардії України існує новостворений підрозділ кулеметної роти. Їхнє завдання – вчасно реагувати на повітряні загрози над областю та захищати населені пункти та критичну інфраструктуру.
Зачасту противник працює вночі для того, щоб його було важче обнаружити, для того, щоб він міг якнайбільше залетіти, так сказати, до нас. Ми завжди готові до цього. 24 на 7 ми в онлайні.
Ці бойові групи працюють за чітко визначеним алгоритмом. Координуючись між собою та командуванням, вони швидко змінюють позиції, використовуючи всюдихідний транспорт, адже правильний вибір вогневої точки – ключовий фактор успіху.
Моя задача довести безпеку екіпажа на вогневу точку. В зимовий період саме сложно, бо дуже слизько. Літом намного лучше. Привести, розкластися. Пулеметчик заряджає кулемет, старший дивиться по планшету, де летять напрямок шахедів. Надо, переїжджаємо на другу точку. І так за ніч можемо кілька разів.
Головне завдання, яке стоїть перед бійцями – вести вогонь так, щоб знищити ворожу ціль без загрози для цивільного населення та власних підрозділів. Вони контролюють, щоб уламки падали у безпечну зону.
Ми стріляємо чисто, де розрішені сектори вогня. Ззаді, допустимо, селище, ми туди не стріляємо, бо якщо ти підіб'єш того шахеда, не дай Бог, він піде комусь на хату. За селом, за городом, в великих полях взагалі удобно працювати. Там дозволяє ширина польотів.
Окрім бойової роботи, група також інформує цивільне населення про небезпеку уламків збитих дронів. Якщо він впав десь поруч, наближатися до нього не можна. Треба повідомити фахівців, говорить Бур, адже там може бути неспрацьований заряд або вибухівка із затримкою.
Бажано не торкатися, не чіпати ні голими руками, не підходити близько, тому що багато випадків траплялися такі, що взривається, працює як на датчик движення, що підходиш, воно взривається, шкоде очі, шкоде руки, самий головний орган, шию.
І хоч ворог використовує темряву, щоб приховати рух дронів, бійці Нацгвардії мають усі сучасні засоби виявлення, щоб ефективно знешкодити ціль.